Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити мариновані гриби. Рецепт дуже-дуже вдалий. Ми ми вже цим рецептом користуємося не один рік і нам дуже подобається. Ці гриби підходять, можна їх і на салат, і так просто до, як, як до картошки там, чи до...
Та просто так поїсти.
Просто так поїсти. Ну, вони дуже-дуже смачні. А саме головне, що вони дуже швидко робляться. Не треба чекати там, поки воно замаринується. Тут виходить так, приготував, остили і можна вже їсти. Значить так, для цього нам знадобиться. Отут у нас пів кілограма печериць. Саме головне, печериці повинні бути без чорного отут. Вони повинні бути білесенькі, такі от гарненькі печерички.
Бо якщо буде чорний, то чорні гриби будуть.
Буде не, не, не гарно, ну і не смачно.
Угу.
Е, тепер е, грибочок ділять на чотири частини. Якщо, ну, Юра тут на мене бухтить, що я мілко порізала, я порізала ровно на чотири частини.
Получається так, великі пополам, середні на ч- е, а, ні, підожди. Великі на чотири часті, а мелкі не треба.
Чотири частини, середні пополам. У мене були мілкі, да, ми робили, тільки доїли, я вже жалію, що не показали. Перед цим робили, прям, ну, такі манюсінечки були класні.
Вони сильно втушуються.
Да, ну, як гриб, він же ж тіряє в формі.
Уменьшаються.
То ми зробили, ми зробили, <laughs> не пахалі. Я порізала на чотири частини, буду слухати, мабуть, потім. Ну, я, так мені <laughs> захотілося. На чотири частини гриби. Тепер сюди треба на пів кіла грибів, тут десять штук, але я кидаю трошки більше, чорного перцю горошком, трошки перцю духмяного, тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, теж десять.
Та нащо считати?
Тоді перець, один перець коріандр, тоді перчик мелений, чайна ложка солі, столова ложка цукру, два штучки лаврового листа, сто мілілітрів олії і дві столових ложки оцту. Значить, зараз ми гриби відправляємо просто на суху сковорідку. Ось висипали гриби, повністю сковородка суха. І зараз вони повинні прогрітися і випаруватися зайва волога. Поки гриби на сковорідки, ми приготуємо маринад. Всипаємо сюди всі наші спеції. дві столових ложки оцту.
Більше не треба, бо буде кисле.
дві. І вливаю сюди це масло. Перемішую. І потім ми будемо заливати наші грибочки. Все, пропарилися наші грибочки, випарилася рідина. Бачила, Юра там тихаря щось підливав, виливав, да?
Ні, трохи відливав.
Одливав, не ждав, поки воно сильно багато було.
Там багато влаги, що.
Ну, в общем, уже тут нічого немає. І ми сюди виливаємо цей наш маринад. Масло з оцтом і цукром, сіллю. І все.
Воно зараз в цьому маринаді должно проваритися п'ять хвилин.
Минут п'ять протушиться. Да, да, щоб, як ти любиш казати, поєдналось.
Так, так, щоб воно все, все поєдналося. Засікаємо п'ять хвилин
Прикручуємо на медленний.
і хай тушить. Так, пройшло п'ять хвилин, кидаємо сюди цибульку і чесничок. Перемішуємо і ще п'ять хвилин. Протушується вже з цибулею. Цибуля, вона, до речі, все одно буде хрумка, тому що тут є оцт. Він не дасть їй зробитися м'якою. А хто любить, що геть, щоб цибуля була такою прямо як сируватою, маринованою, то можна просто на дно ємкості, куди ви будете перекладати гриби ці, покласти цибулю, а тоді залити цим маринадом. І щоб воно постояло, ну, п'ять-шість годин, промаринувалося, щоб. Тоді можна і так робити. Ну, ми робимо так, тому що нам зараз цибуля така тверда. Взагалі оці сорта тверді. І коли вона тако трошки пропарюється, воно виходить смачніше. Все, ще п'ять хвилин. Все, грибочки наші готові, вони остили, можна вже їсти їх, вони дуже смачні. Я не буду плямкати на камеру, але я вам скажу ще раз, як і казала спочатку відео, що такі, такий рецепт дуже-дуже зручно, коли от навіть на свята треба зробити якісь салатики, грибочки. Ви, ну, по-перше, це набагато дешевше, ніж купляти мариновані в баночках. І по-друге, це смачно. Так що зробіть, попробуйте, хто ще так не робив. Ну і швидко, швидко. Оце з пів кіла грибів вийшла отака от мисочка грибів. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.